Капеланське благословіння на восьме серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії учні попросили розтлумачити притчу про те, що входить в уста, те, що входить в уста, не сквернить людину, а те, що виходить із неї, то сквернить людину. Ісус пояснив, що те, що входить в уста, так і виходить, не причинивши шкоди нікому. Через, проходить через організм і виходить. А от із людини виходить, із серця його. І якщо відходить з людини злі помисли, злодіяння, перелюбство, вбивства, хула, зло, знаєте, зло, зло, на, ну, там, как би, обрехування ближнього, то це сквернить людину. Саме в цьому є темрява, те, що осквернює людину. Ви знаєте, якщо я задумаюся сьогодні про себе і буду стерегтися все життя, щоб із серця мого не виходило саме це зло, про яке ми говоримо, що мене осквернює, осквернює перед людьми, осквернює перед Богом. І не бути оцією скверною, і не бажати хотіти, то я завжди задумаюся, а що повинне виходити з мого серця? І тоді на кожну цю, знаєте, зло поставлю чесноту, яку я повинен ну, в своєму житті, знаєте, удосконалити і представити перед Богом. Поставлю протилежну чесноту на вбивство, протилежну чесноту на злодіяння, протилежну чесноту на перелюбство, протилежну чесноту на хуління. Поставлю і буду в собі виховувати, щоб із мене випромінювала чеснота, світло, не скверна, а світло. І буду берегти все своє життя, триматися цього. Навіть по відношенню до ворогів своїх я не повинен захопитися все одно скверною. Я повинен бути чеснотною. І, і як застосувати чесноту до ворогів, я тоді навчуся і вмію. Але я не буду частиною а, скверни, яку несе мені ворог, вчиняючи саме ті методи злодіяння, вбивства, перелюбства, хула, обговорювання.
наклепи. Я до цього не доторкнуся. Я знайду так застосувати свою чесноту світла, як каже Павло, що моя любов до ворога буде наче розпалене вугілля вилити його на голову. Так, ця вияв любові до ворога буде сприйматися тим ворогом. Але я не осквернюся. І хай ця наука, яку він дав учням своїм, перейде і на мене, учня його через апостолів, і на кожного з нас. Амінь.